Всім привітики! Ласкаво прошу на канал Колежанка Лейла. Сьогодні ми оглянемо манхву, яка так і вабить своїм виглядом. Але, як говорила мені мама, не суди книгу по обкладинці. Конвалія, чи англійською Lily of the Valley. Це юрі манхва, якій розповідається про те, як через борги мачухи головній героїні Лілі доведеться переїхати до герцогині Блейк. А вирушає вона туди не одна, а зі своєю покоївкою Анною, єдиною людиною, яку вона кохає. Але після знайомства з герцогинею Роуз все змінюється. І одразу попереджаю, це мій перший огляд, я не професіонал. Якщо, на вашу думку, цьому відео чогось не вистачатиме, я з радістю чекатиму ваш коментар. Що ж, не буду тягнути кота за яйця, перейдімо до манхви. Все починається з того, як нашу головну героїню Лілі віддають герцогині Блейк через борги її новоспеченої мачухи. Але у цієї герцогині, скажімо так, не найкраща репутація. Якщо коротко, любить алкоголь, дівчаток і багато чого іншого. Уже збираючись вирушати, Лілі проводжають батько та мачуха.
Остання путь, остання.
Поки батько заливається слізьми, наша бідося мачуха намагається вичавити хоча б одну сльозинку. Боже, ці мачухи в манхвах, так і хочеться їм сказати.
Остановитесь!
Також Лілі їде не одна, а разом зі своєю вірною покоївкою Анною. Ну, ви розумієте, між дівчатками незвичайні відносини. Вони кохали одна одну до одного але, яким стала герцогиня Роуз. Уже на самому початку, при знайомстві з герцогинею Роуз, у Лілі видніється невеличкий рум'янець на її щоках. Тільки у Анни, здавалось би, виникли якісь підозри. Уже на бенкеті, на честь приїзду нашої героїні, шукаючи Анну, Лілі натикається на герцогиню Роуз. Та вони знайомляться поближче. Роуз розповідає про своє сумне минуле, як вона стала самотньою ще в дитинстві після загибелі сім'ї, що хоча щовечора збирала купу людей у маєтку, це не були люди, які її кохали. Ну, мені здається, це і не дивно, вона ж не сто доларів, щоб всім подобатись. Тому Роуз хоче, щоб тут була людина, яка кохатиме її. Хоче, щоб Лілі стала цією людиною. А Лілі наївно вірить. Напевно, вже не уявляла собі ще герцогині Янголятку. На що й надіялась наша маніпуляторка Роуз. Вони майже цілуються, але раптово до них забігає Анна, яка теж шукала Лілі. Наостанок Роуз запрошує Лілі до своєї кімнати Погуляти, якщо вони не зможуть заснути. Напевно, Лілі стало цікаво, що ж вони таке будуть там гуляти. Тому і уночі вирішила заглянути до кімнати герцогині Роуз. І побачила вона там те, чого вона зовсім не очікувала, як герцогиня та купа інших дівчаток з неї займаються ох яким небожим ділом. Моя чиста реакція на це. Ну, звичайно, наша героїня, як наївна цуценя, тікає звідти. А Анна перед цим її попереджала, щоб та легко не довіряла людям, але Лілі в одне вухо влетіло, через інше вилетіло. За сніданком Роуз напряму говорить, що хоче кохатися з Лілі. Прямолінійності герцогині можна тільки позаздрити. А Лілі говорить, що у її розумінні кохання – це той, хто завжди поруч, щоразу буде на її боці та захищатиме. Та герцогиня в одну мить розвіє її бачення кохання, нав'язуючи своє, також намагаючись спокусити героїню. А Лілі, здається, і не проти. Або їй ніхто ніколи не розповідав, що таке особисті кордони, я хз. А наша Анна, як той супергерой, з'являється в самий потрібний момент. Але здається мені, що герцогиня вже встигла поселити небажані думки в голову героїні. Тому увечері, коли Анна та Лілі залишились на самоті, героїня бере руку Анни та ставить на серце. І тупо запитує, чи хоче та її, повторюючи слово в слово все те, що перед цим їй говорила герцогиня. Але різко Анна забирає руку та говорить, що не може. Вибачаючись, вона йде, залишаючи нашу героїню саму. І герцогиня вирішила цим скористатися. Через деякий час, коли Анна вирішує піти до Лілі, перед дверми її зупиняє герцогиня та віддає наказ надіслати термінового листа. І поки Анна відносить листа, герцогиня, користуючись моментом, розказує Лілі казочки про те, як Анна поспіхом утекла з маєтку та покинула її. Ну а Лілі, звичайно, що? Наївно вірить їй, та вони цілуються.
Боже, яке конче!
По приїзду до маєтку Анну зустрічають гучні стогони Лілі. Оце так теплий прийом, так тримати. Та заглянувши до кімнати, вона споглядає на те, як Лілі разом з герцогинею кексяться. Вдих, видих. Ну от чому? Чому ти замість того, щоб не побігти шукати Анну, ти вирішила почеребонькатися з герцогинею? Ну невже любов така швидкоплинна? У цій ситуації мені лише шкода Анну, яка приїхала і чує, як її кохана людина їй зраджує. У дитинстві Анни вона вже бачила схоже кохання, ще тоді вона вважала його жалюгідним.
Тоді з того пекла її врятувала Лілі. Паралельно навчаючись у Лілі, Анна зробила все можливе, щоб зберегти справжню любов, без брудних емоцій. Та все ж таки все пішло через одне місце. Уже на ранок Роуз запрошує Лілі на чаювання. Лілі вся така радісна, здається, вже й забула про Анну.
Я вам трошки напам'ятаю.
Лілі вахує, Анна дає їй одяг та йде. Вони навіть не говорили, щоб ви розуміли. У саду Лілі запитує у Анни, де та була. І з цього починається трендець. Поки Анна по фактам розкидає Лілі, ну реально, невже із-за того, що Анни не було, та вирішила покексити з герцогинею? Хто так, блядь, робить? А Лілі виправдовується, що вона думала, що її кинули, що вона така бідна нещасна злякалася. Не встигли вони договорити, як різко з'являється герцогиня Роуз. Уже дійшовши до трояндового саду, Роуз помічає, що дівчата посварилися, та починає давити на Лілі, щоб та сказала прислужниці, що вона кохає її. Але не встигла вона нічого сказати, як Анна говорить, що Лілі не може її кохати, та просить вибачення у герцогині. Ну а Роуз починає сміятися, хоча ні, тут більше би підійшло слово ржати. Та просить покоївку піти. Ну, далі ви самі розумієте, що трапилося. Лілі поступово починає вірити, що це і є справжнім коханням. Уже узимку, стоячи біля вікна, герцогиня раптово просить, щоб Лілі пообіцяла, що залишиться з нею. Ну, ви розумієте, чергова маніпуляція. Ну, а Лілі обіцяє, що залишиться з нею назавжди. І раптово до кімнати забігає Анна та говорить, що прийшов лист від баронеси. І по пиці герцогині видно, яка вона задоволена цією новиною. Лілі читає листа, в якому йдеться про те, що борги погашені, та вона може повертатися додому. І, до речі, виявляється, батько відсилав Лілі листи, але герцогиня, як та криса, це приховувала. Герцогиня маніпулятивно починає давити на жалість, щоб та лишилася. Лілі вирішує подумати над тим, чи лишитися в цьому гаремнику, чи звалити звідти. Але не пройшло й багато часу, як вона вирішує лишитися, і навіть попри всі намагання Анни. Так дороги Лілі та Анни розходяться. А я вам скажу, і слава Богу, Лілі того не варта. Щоб ви розуміли, вона лишилася з герцогинею, бо вважала, що секс це і є справжнім коханням. Стоячи на балконі, Лілі помічає, що на дворі якась метушня. Запитавши у герцогині, що відбувається, та говорить, що буде скоро бенкет. Лілі, нічого не підозрюючи, радісно вдягає сукню, яку їй подарувала герцогиня. Уже ввечері на бенкеті Лілі помічає, що Роуз стоїть з якоюсь іншою дівахою, навіть не приділяючи їй уваги. О, що це в нас з обличчям Лілі?
Уже після бенкету тієї ж ночі, підходячи до кімнати герцогині Роуз, вона бачить, як Роуз разом з іншою дівихою з бенкету та іншими панянками ніжаться. І тепер, люба, ти відчуєш на собі, як це було Анні, коли вона бачила, як ти її зраджувала. І тільки тоді вона почала усвідомлювати, якою дурепою вона була, та з якою людиною вона вирішила лишитися. Наївно кричучи в думках ім'я Анни, вона падає. Та, розуміючи, що їй немає куди йти, вона повертається до кімнати герцогині. Висновок. Наша героїня доросла тілом, але, на жаль, не мозком. Всередині вона лише маленька наївна дівчинка, яка з легкістю вірить в те, що їй говорять. А герцогиня цим і скористалася. Єдиним промінчиком світла для мене в цій манхві була Анна, хоч у неї були мізки на місці. Моя оцінка цієї манхви – сюжет два із десяти, персонажі три із десяти, мальовка вісім з десяти. І, до речі, в Арагнарі авторки цієї манхви є й інші роботи. Це щоденник хтивих думок, пошук асистентки менеджерки Кім і Я обожнюю вас, вчителько. Якщо ви хочете огляд на якусь з цих манг, пишіть про це в коментарях. І якщо комусь цікаво, у мене є TikTok, де я роблю едіти по манхвам та аніме, тому чекатиму вас там. А я вам дякую за перегляд, ще побачимося. Муа.